Я хотіла би зараз надати слово а, волонтеру Корпусу миру, професору Техаського університету Емілі Саммерс. Я настільки вдячна Оксані а, Шабас за те, що ми змогли працювати спочатку з Оксаною, потім з Емілі, тому що нам цей фахівець, фахівчиня, ця дуже прекрасна і добра жінка надзвичайно важлива, тому що ми маємо потребу в опрацюванні результатів. Пані Емілі, вам слово, скажіть ваше відчуття і навіщо нам працювати в цьому напрямку? І чому це потрібно в світі знати такий момент?
Emily, the floor is yours. Пані Тетяна, а я перекладу.
Thank you, Tatiana. Thank you, Oksana. Good morning and welcome from Austin, Texas, United States. Please know that as you do your important work for Ukraine, that you're also engaging in important work for the world. When it comes to researching equity, everyone across the world gains from your efforts. When you come together in shared research and community like this morning, you demonstrate the power of collaboration. Likewise, I want to uplift and thank you for the individual work you do that too often remains under-recognized in working for individuals to have greater access to what they need. The world's ears and minds are ready to listen and learn from Ukraine as displacement of individuals thrusts you into world leadership in this area of research. Please know my heart is with you in your work and in your daily lives. Welcome.
А, і тепер переклад. А, доброго ранку всім та велике вітання з міста Остін, штат Техас. Будь ласка, знайте, коли ви виконуєте свою важливу роботу для України, ви також берете участь у важливій роботі для всього світу. Коли справа доходить до дослідження питання справедливості, усі всьому світу виграють лише від ваших зусиль. І коли ви збираєтеся разом у спільному дослідженні та спільноті, як сьогодні от вранці, ви демонструєте силу співпраці. Так само я хочу підбадьорити вас і подякувати вам за вашу індивідуальну роботу, яка надто часто залишається недостатньо визначеною, визнаною, недостатньо побаченою. Ви працюєте над тим, щоб вразливі категорії населення мали більший доступ до того, що їм потрібно. Світу потрібно слухати та вчитися від України, оскільки переміщення людей штовхає вас до пошуку нового світового лідера в галузі досліджень. І, будь ласка, знайте, що моє серце з вами у вашій роботі та у вашому повсякденному житті. Дякую вам.
Друзі, ну, будь ласка, включіть сердечки. Всі. Поєднаємо сердечки. Оксаночка, скажіть, будь ласка, Емілі, що наше серце також з нею.
Emily, and you see uh, hearts on the screens, it means we want to, you to know that our heart is with you as well.